Вітаю всіх! Карта дня і підказочка від ангелів-хранителів на тринадцяте жовтня двадцять другого року. Довіртесь своїм ідеям. Ну що ж, ця карта приходить для того, щоб сказати, що ви на правильному путі. Ваші мислі, ваші ідеї, які зараз у вас, і ваші плани, які зараз у вас в голові крутяться, вертяться, про які ви думаєте, на які полагаєте свої надії, вони вірні. Е, обстоятельства на землі і е, обставини на небі склались так, що зараз час діяти і йти за своїми ідеями і претворяти їх в життя. Так що просіть про помощь в небеса і вперед к осуществлению своїх планів і своїх ідей. Отака от карта. Підказка від ангелів нам, ух ти, на даний момент. Зараз ми, як завжди, починаємо з овнів. Карта дня. Карта дня. Так, Верховний жрець для овнів. Карта законника. Що ж, завтра вам треба всі свої справи вирішувати правильно і по закону. Також завтра можете звернутися до, до когось за допомогою, за советом, за моральною підтримкою. Для когось дуже добре сходити в церкву, попросити за себе, а для кого, а хтось буде повчати інших уму-разуму. Проявиться завтра як учитель. Тільці, тільці завтра собра-, собрались когось обманювати. В першу чергу не обманюйте самі себе. Перше значення цієї карти. Не обманюйте інших і чекайте, щоб вас ніхто не обманув. Будьте дуже бдительні. Так, близнюки. У близнюків завтра добрий настрій, який на всіх буде, питання всі будуть вирішуватися положительно, а також отримаєте звісточку якусь, звісточку ждіть. Раки. Раки одержимі якимсь новим ділом. Якийсь новий проект, нове діло, якийсь шанс від життя отримаєте вперед. Не пропустіть свого шанса. Леви. Леви якийсь новий етап життя починають. Якесь нове діло можуть задумати. Або день пройде дуже легко, знаєте, бездумно, так, ні про що не буду задумуватися, проведу його як шут, знаєте, з легкістю. Все буду відпускати, все пропускати мимо очей, ні про що не думати. Так, діви. А дівам завтра дуже важко. А дівам завтра дуже важко. Кучу проблем на себе взвалять і одним махом захотять все це рішити. Будьте обережні, щоб не зламався хребет. Далі у нас ідуть терези. Терезам теж життя буде давати якийсь шанс, але терези будуть довго думати, приймати його чи ні. Посидьте в такій позі і подумайте, потрібно воно вам чи ні. Правильно робите, що сидите в такій позі. Скорпіони, скорпіони, договори, знаходження компромісу, досягнення всяких переговор-, переговорів, досягнення всяких, е, Уладнання питань, компро- ком- досягнення компромісів, в общем, отаке. Досягнення гармонії, гармонії. Договоріться самі з собою, а також з усіма е, партнерами і окружаючим ваш, вас світом. Так, стрільці завтра победители, беріться за любу, за любу справу, все у вас вийде, побіде- будете победителем. І навіть люди якісь вам будуть допомагати. Перемогу будете одержувати не сам, а з людьми. Так, козироги. Козироги постануть перед вибором або-або. Ну, а для когось ця карта завжди відограється коханням, сексуальною пристрастю і, знаєте, тілесними насолодами. Так, далі у нас ідуть водолії. Водолії на завтра ученики будуть робити якісь е, повсякденні справи, щось вивчати, щось узнавати, е, займатися, знаєте, таким кропот- кропотливим трудом кожнодневним. Так, рибки. А рибки будуть потребувати допомоги. М, Або вам прийдеться до когось за допомогою звернутися, або ви вже заробили скільки грошей, що в состоянні допомогти кому-небудь. Ну, дивіться, чи стоїть допомагати, чи ні, і чи стоїть всім допомагати, бо тут одна, люд- одна людина без внимання, а друга, знаєте, одарена дарами. Всім добра!